Дивлюся в небесну блакить і рідний свій край уявляю, душа, наче пташка летить, простори заданого краю, там квітне чарівна весна, там радість безмірна панує. Там рідна моя сторона і серце за нею сумує, крізь бурі земного життя, як пташка лечу я до тебе, там світле моє майбуття, там радість знайду я для себе, крізь як пташка лечу я до тебе, там світле моє майбуття, там радість знайду я для себе, на груди Христові схилюсь, забуду страждання, і горе. В хори небесні вілюсь, як річка вливається в море, а поки що тільки в думках я лину до рідного краю і з вірою в серці свій шлях по вузькій стежині звершаю, крізь бурі. Життя, як пташка лечу я до тебе, там світле моє майбуття, там радість знайду я для себе крізь бурі земного життя, як пташка лечу я до тебе. Там світле моє майбуття, там радість знайду я для себе. Та скоро я вірю прийде, ось та до хвилина, і зірка до світня зійде, у славі Господнього сина. Дай віри, Ісусе, мені для Тебе трудитись і жити, Коли мої скінчаться дні, я зміг Тебе в небі зустріти крізь бури земного життя, як пташка лечу я до тебе. Там світле моє майбуття, там радість знайду я для себе крізь бурі земного життя, як пташка лечу я до тебе, там світле моє майбуття, там радість знайду я для себе.